Фіттонія – рослина ніжна і красива, з яскравим і екзотичним забарвленням листя, але, як і всі красуні, має складний характер. Її не просто вирощувати в домашніх умовах, проте рослина користується популярністю. Дізнавшись всі тонкощі догляду за фіттонія, навіть початківець-квітникар зможе подружитися з цим прекрасним рослиною. Походження та опис фітонії. Фіттонія відноситься до трав'янистих багаторічників з роду акантових. За різноманітністю нечисленна, рід налічує всього чотири види декоративно-листяних рослин, три з яких мають повзучі стелящиеся пагони, а один – прямостоячий. Свою назву фіттонія отримала на честь сестер Сари Марії та Елізабет Фіттон, завдяки яким в ХІХ столітті з'явився перший класичний підручник з біології. Фіттонія являє собою невелику рослину з повзучими і тонкими, легко вкорінюються пагонами, стебла довжиною до десяти сантиметрів, розгалужені і густопушенне. Молоді пагони покриті сріблястими волосками, старі – зеленими. Листова пластинка має овально-еліптичну форму, досягає в довжину шість-десять сантиметрів. І стеблом з'єднується за допомогою маленького черешка. Листя забарвлені в зелений або оливковий колір і покриті витонченою сіточкою яскраво-червоного, червоного, жовтого або сріблясто-білого кольору. Саме листя, так незвично пофарбовані, є головною прикрасою фітонії. Цвіте рослина дуже непомітно, квіточки маленькі, жовті, суцвіття являє собою колос. Бувалі квітникарі рекомендують видаляти квіти у фітонії, так у рослини з'являться додаткові сили для утворення нових листя. Родом фіттонія з Південної Америки. Найбільшого поширення має в Перу. У природі воліє рости під пологом лісу, в теплих місцях з високою вологістю повітря. У домашніх умовах вирощувати фітонію не просто, щоб рослина комфортно почувала себе в кімнатних умовах. Доведеться запастися терпінням і оточити фітонію турботою. Ідеальним місцем стане флораріум або пляшковий сад, де нескладно підтримувати сприятливі для рослини умови. Останнім часом з'явилися сорти, здатні терпіти кімнатні умови. Популярні види і сорти, як уже згадувалося. Фіттонія має всього чотири види, вони мало пристосовані до умов домашнього квітникарства, але прекрасно почувають себе в палюдаріумах або флораріумах. Найпоширенішими є гігантська, пагони прямостоячі, іноді нахилені, одревесневаючі, досягають у висоту шістдесят сантиметрів, листя з легким блиском, темно-зеленого кольору і кармін червоною сіточкою, довжиною шістнадцять сантиметрів і шириною десять сантиметрів, форма овальна. Зустрічається у вологих перуанських лісах. Вершафельта. Низькоросла, сильно ветвящася рослина, стебла опушені.
розташовуються близько до поверхні ґрунту і легко вкорінюються, листя темно-зеленого або оливкового кольору, матові, прожилки червоні, форма листа овальна або яйцеподібна, з заокругленим підставою, довжина п'ять-десять сантиметрів, ширина до п'ять-п'ять сантиметрів. Росте в Болівії, Перу і Колумбії, різновиди, більш пристосовані до домашніх умов скелетон, дуже вишуканий вигляд стебла сланкі, листя маленькі і овальні, матові і злегка оксамитові, довжиною два-три сантиметри, колір листя, оливковий, з яскраво-червоною сіточкою, кольори настільки яскраві і насичені, що створюють ілюзію світіння. Уайт Анна – ніжна рослина з листям темно-зеленого кольору, покриті сріблясто-білими дуже тонкими прожилками, краї листя мають темну окантовку. Джосан. Листя цього сорту темно-зелені з рожевою сіточкою, краї мають темну окантовку, злегка хвилясті, червоний. Листя покриті червоною сіткою, яка якби розповзається по всій листової пластини, домінуючи в кольорі. Персей, на світло-оливковій тлі листа розташовуються темно-рожеві прожилки, білий. Рослина біло-зеленого кольору, часто плутають з Уайт Анною. Відмінними рисами є відсутність окантовки по краю листа і велика товщина прожилок, сріблясто-жилкова, пагони легко вкорінюються, у висоту досягають двадцять сантиметрів, в діаметрі сорок сантиметрів, листя темно-зелені, з густою сіткою яскравого сріблясто-білого кольору і матовою поверхнею. Форма овальна, у довжину до десять сантиметрів. Різноманітність забарвлень фіттонії на фото. Фіттонія сріблястожилкова, фіттонія біла, фіттонія персей, фіттонія червона, фіттонія Джосан, фіттонія Уайт Анна, фіттонія скелетон, фіттонія Вершафельта, фіттонія гігантська, посезонний догляд, таблиця. Сезон освітлення, вологість, температура, весна. Фіттонія любить півтінь, прямі сонячні промені надають згубний вплив як надлишок, так і недолік світла призводить до втрати декоративності листя, вологість повітря висока, до дев'ять нуль, протягом усього року оприскувати листя як мінімум один раз в день, в спекотні дні, три рази в день. Для підвищення вологості можна поставити горщик на піддон з вологим керамзитом або мохом, розмістити поруч з квіткою ємність з водою або кімнатний фонтанчик, комфортно почуває себе при температурі о два нуль двадцять п'ять, при підвищенні температури потребує додаткових оприскуваннях. Літо, осінь, зимова температура не повинна опускатися нижче один вісім. Фіттонія не переносить температурних коливань, зима потребує додаткового підсвічування лампами протягом два-чотири годин на день. Місце розташування фітонії. Не ставте рослину на південне підвіконня. Якщо вікна виходять на південь, то рослина найкраще притинить фіранкою.
Комфортно фіттонія відчуває себе біля західних і східних вікон, може рости на північному підвіконні, але за умови збільшення світлового дня за допомогою додаткового освітлення. До штучного освітлення фіттонія ставиться більш прихильно, ніж до природного. Приміщення, де знаходиться фіттонія, має добре провітрюватися, але не залишайте рослину на протязі, адже він може стати причиною хвороби і навіть загибелі квітки. Також не ставте фітонію біля кондиціонера і опалювальних приладів влітку, навіть за умови гарної погоди. Не виносьте квітка на відкрите повітря. Взимку, якщо рослина розташовується на вікні, під нього слід підкласти підставку з тонкого пінопласту або повстяну серветку, щоб уберегти коріння від переохолодження. Особливості посадки і пересадки. Готуючись до процедури посадки, варто врахувати той факт, що коренева система фітонії дуже ніжна, поверхнева, а сама рослина є почвопокровним. Тому горщик для посадки слід вибирати не глибокий сім сантиметрів висоту, але широкий, двадцять сантиметрів в діаметрі, з дренажними отворами. Субстрат для посадки повинен бути легким і пухким, добре пропускає повітря і воду, по кислотності нейтральний. Можна купити готові суміші для фіалки або герані, якщо вирішили приготувати ґрунтосуміш самостійно, то вам знадобиться дві частини хвойної або дернової землі, один частина торфу, один частина крупного піску. Покроковий процес. В обраний горщик насипають шар дренажу. Це може бути дрібний керамзит, цегляна крихта або шматочки пінопласту, зверху додають ґрунтосуміш. Витягують рослина з горщика, намагаючись не травмувати коріння, акуратно струшують зайвий ґрунт, перевалюють фітонію в новий горщик. Досипають з боків залишився ґрунт, рясно поливають рослину, зливають воду з піддону, ставлять горщик в тепле і світле місце, але не під прямі промені сонця. Пересадка фітонії здійснюється щорічно навесні в березні або квітні. Купленому в магазині рослині дайте на акліматизацію кілька днів, а потім пересаджуйте. Пересадка фітонії відео. Догляд за рослиною, обрізка і прищипування. У міру зростання фітонія може втрачати свою декоративність, нижня частина рослини поступово оголюється. Для кращої гіллястості слід проводити обрізку або прищипування. Ці процедури стануть стимулом для утворення нових пагонів і повернути квітці пишну пишність. Обрізати в першу чергу намагайтеся найдовші пагони, видаляючи приблизно два-три їх довжини. Не рекомендується прищипувати відразу всі пагони, інакше у рослини просто не вистачить сил на утворення нових. Цю процедуру, як правило, Проводять для фітонії старше трьох років, коли листя починає відмирати, зайнятися омолодженням фітонії найкраще навесні перед або після пересадки. Полив фіттонія – любителька вологих місць, тому потребує систематичного поливу з весни і до пізньої осені. У цей період земля в горщику повинна лише трохи підсихати перед черговим поливом. Якщо субстрат пересушити, фіттонія втратить листя, а якщо допустити перелив і застій води, почнеться гниття коренів. Для поливу використовують тільки теплу, відстояну або кип'ячену воду. Воду з піддону слід завжди зливати після поливу. Взимку полив злегка скорочують, даючи землі злегка просохнути, але не пересохнути. Здатність фітонії випаровувати воду листовими пластинками призводить до швидкого пересихання ґрунту. Уважно стежте за його станом. Підтримка правильного рівня вологості є запорукою здорового і красивого рослини. Підгодівля у період вегетації фітонію потрібно удобрювати два рази на місяць комплексними мінеральними добривами для декоративно-листяних рослин. Їх концентрацію слід зменшити вдвічі від зазначеної на упаковці, так як фітонія вкрай чутлива до надлишку мікроелементів в ґрунті. У зимовий період частоту підгодівлі скорочують до один разу на один-п'ять місяця. Період спокою. Яскраво вираженого періоду спокою у фітонії немає. Взимку через короткий світлового дня пагони рослини витягуються, а листя втрачають яскраве забарвлення. Щоб уникнути цього, потрібно призупинити зростання фітонії. Для забезпечення рослині періоду спокою потрібно скоротити кількість поливів і внесення добрив, помилки в догляді і їх усунення. Таблиця. Помилка причина усунення: листя зморщуються, сохнуть, мають нездоровий вигляд, занадто багато сонячного світла. Сухе повітря. Притіняйте фітонію від яскравого світла, підвищіть вологість у приміщенні. Листя жовтіють і в'януть, надлишковий полив. Перед наступним поливом дайте можливість субстрату злегка просохнути. Після поливу зливайте воду з піддону. Фіттонія загинула без видимих причин, перезволоження субстрату при низькій температурі в приміщенні. Слід дотримуватися температурного режиму і частоту поливу. Кінчики листя стають коричневими, надлишок добрив, недолік добрив, підгодовуйте рослину за всіма правилами. Фіттонія скинула все листя, пересушений земляний субстрат, поливайте рослину за правилами, опадає листя з прикореневої частини стебла, природне явище у дорослих рослин, зробіть обрізку, омолодіть рослину, витягуються междоузлия, листя стає дрібними, недолік світла, переставте фітонію в більш світле місце, додатково підсвітите рослина, хвороби і шкідники фітонії, заходи боротьби і профілактика. Таблиця хвороби і шкідники, симптоми, заходи боротьби, профілактика, коренева гниль, рослина припиняється в рості, стає млявим, коріння темніють, розм'якшуються, неприємно пахнуть, пересадити фітонію.
Фітоспорін обробити рослина і полити землю. Поливайте акуратно, не заливайте рослина. Борошнистий червець фіттонія покривається білими, схожими на вату виділеннями шкідника. Червці харчуються соком рослин, чому ті припиняються в рості. Обробити рослина актеликом, використовуючи концентрацію, зазначену на упаковці, під час роботи застосовувати індивідуальні засоби захисту, розвести двадцять грам мила в один води, обмити фіттонію. Павутинний кліщ рослини покриваються павутинкою, на якій розташовуються кліщі, його опадає. Змішати п'ятнадцять соком рослини, пошкоджуючи листя, п'ятдесят тютюну залити оденатурованого спирту з один теплої води, пензликом нанести склад на шкідників. Здорова рослина практично не хворіє і не піддається нападам шкідників, шкідливі комахи на флат і оприскати їм уражені рослини. Трипси висмоктують клітинний сік з листя, на уражених ділянках з'являються точки, які зливаються в пи. Щитівка на рослині схожа на горбок. Трипси харчуються соком рослини, залишаючи на листках маленькі проколи. Павутинний кліщ залишає на аркуші тонку павутинку. Рослина, уражена борошнистим червецем, відстає в рості розмноження в домашніх умовах. Фіттонія дуже легко розмножується за допомогою живців, укоріненням повзучих стебел, діленням куща і насінням. Цей процес можна проводити в теплу пору року, навесні і влітку, але краще зайнятися укоріненням в період активного росту, в березні або квітні. Розподіл куща при пересадці. Акуратно витягніть фіттонію з горщика, струсіть зайву землю. Дуже обережно, намагаючись не пошкодити коріння, розділіть кущ на кілька частин, кожну частину висадіть в підготовлені горщики. Добре полийте, коли вода збереться в піддоні, злийте її. Для створення ефектних композицій в один горщик можна посадити відразу кілька різновидів фітонії. Вийде чудовий мікс кольору. Укорінення повзучих стебел. Обране стебло звільнити від зайвих листя, укласти на ґрунт і присипати зверху невеликим шаром субстрату. Вкорінений втечу відрізають від материнської рослини і акуратно пересаджують в новий горщик. Якщо в горщику з фітонією достатньо місця, то повзучі стебла самі легко вкорінюються. Розведення за допомогою живців. Вибрати верхівковий держак завдовжки п'ять-вісім сантиметрів, на ньому залишити від трьох до п'яти листків, брати довше живці не варто, вони довше вкорінюються, вструмити держак в дрібний пісок і накрити скляною банкою так, щоб листя не торкалися скла. Тримати в світлому місці при температурі до два-п'ять двадцять сім через місяць або трохи більше вкорінені рослина висадити в окремий горщик. Живці можна укоренити у воді, але її рівень повинен бути мінімальним. До один сантиметр невелика кількість дозволить воді краще насичуватися киснем. Банку з держаком потрібно поставити у великий пакет і зав'язати його, періодично провітрюючи і оприскуючи листя, тримати при температурі два вісім, коли сформується хороша коренева система, висадити рослину в субстрат. Посадка насінням. Насіння висівають в ємність з зволоженим піщано-торф'яним субстратом і злегка присипають зверху. Зверху слід прикрити склом і залишити в затіненому місці. Коли з'являться паростки, ємність переставляють в більш освітлене місце, підросли і зміцнилися пагони висаджують по кілька штук в горщик. Відгуки квітникарів: у догляді абсолютно невибаглива рослина. Досить трохи світла, регулярного поливу і кімнатної температури, і ви будете радіти зростанню і прогресу. Дуже цікаве забарвлення фітонії, що надає у вечірній час атмосфері загадковості і навіть романтики для тих, хто не хоче якось по-особливому доглядати за квітами, але при цьому прикрасити своє житло милим живим об'єктом саме відповідна рослина. Джуліафлесхт. Оцовікцом Ревєв один чотири вісім два чотири дев'ять три. Фіттонія росте у мене не так давно. Подарунок купувала кілька разів, а собі купити все якось було ніколи. Вони бувають з червоними і білими жилками, різні види, розрізняються за розміром листа. Бувають зовсім крохотульки. У мене абсолютно звичайна фіттонія з червоними жилками на темно-зеленому листочку. У квартирі рослин пристойну кількість, тому забезпечити вологість цій рослині не дуже проблематично. Вікно східне сприятливо для нього, але я люблю в великих горщиках з великим рослиною робити килимок з рослин, причому не треба садити у великий горщик сама рослина. Досить закопати прямо в горщику, не буде проблем з пересадкою. Головне акуратно поливати, і все буде добре. Краса у рослини в листі, квіти непоказні. Спробуйте посадити у себе, це цікава рослина, рекомендувавши Світлана Юріївна. І рацом Мендрюцентент красивий коврик мене фіттонія привернула гарним листям червоними з зеленими прожилками, але відносини з нею не склалися. Влітку росла, все було добре, кожен день кропила, але ось настанням холодів стала чахнути. У горщику було п'ять рослин, росли красивим кущиком. Зараз залишилася одна гілочка, вид рослини став зовсім не той. Читала, що його можна садити в горщик до якого-небудь рослині, щоб фіттонія створювала гарний вид композиції. В цілому не пам'ятаю, як називається це по-науковому. Навесні куплю фіттонію знову. Кажуть, що червоні квіти або листя рослин сприяють підвищенню енергійності домашніх, мені енергії і не вистачає. Що ж, буду чекати весни. Мардангт.
Оцовікцом Ревів три два два п'ять нуль два хтл. У мене фіттонія разом з фікусом піміла живуть в старому акваріумі. Взимку в горщику ну ніяк не виживає, а в акваріумі раз у раз проріджувати доводиться. Пічка Floral World Truforium Index сто п'ятдесят чотири шість один дев'ять три нуль. Фіттонія відноситься до тих рослин, які дозволяють оживити і прикрасити навіть самі непоказні приміщення. Різноманітність сортів і незвичайне забарвлення листя закохують з першого погляду. Правил догляду за рослиною дуже просто. А фіттонія у відповідь буде радувати яскравою листям круглий рік.